Бажаю здоров'я! Це вже третя серія мого проходження Террарії без вікі. Та знаєте, схоже, нарешті перестав страждати. В мене є міні-акула, нагадую, це сраний кулемет. В мене є майже уся тіньова броня, окрім шолому, та непогані аксесуари. На початку я пішов досліджувати ліву частину світу. Бо тепер із кулеметом звичайні пожирачі душ не викликають в мене жодних проблем. А ще я хотів вибити тіньовий шолом. Непогана печера. Блін, у мене вже інвентар забитий. Треба повернутися. Добре, піду досліджувати правий бік. Блять. Треба покласти зілля кудись подалі. Відчуваю себе як Укравтодор. Вночі йти доволі небезпечно, тому перечекаю ніч у цієї ямі. Ух ти, знову загнивання. Але тепер в пустелі. А це ще що таке? А, я пам'ятаю, це данж. Та якщо я спущусь у нього, мене вб'є скелетрон. Треба пройти вночі, щоб його вбити. Але що саме треба робити, я не пам'ятаю. Все одно я йому зараз нічого не зроблю. А ось і пляж, а ось і рибак. У цьому він мені не потрібен, але я його врятую. А у цій печері мають бути скрині з лутом, але мені не вистачить кисню, щоб усі скрині забрати. Ну, хоч щось. Насправді, мені здається, що тепер з новою ареною я зможу вбити короля слимаків. Та йопт, знову. Ну, поїхали. Я його вбив. Я вбив свого першого боса у третій серії. Тепер мій власник, е, друг буде радий. Насправді, король слимаків не дуже складний бос, та тактика проти нього доволі проста. Із луту цікавими були тільки три речі. Седло, яке призиває слимака, на якому можна їздити, слизневий гак та королівський гель, завдяки якому слимаки більше мене не атакують. Ну що ж, якщо вбив його один раз, то і другий зможу.
Бля. Це було тупо. Але пофігу. Красивий трофей. Треба буде викопати ще один поверх у підвалі для них. Потім я пішов до печери, даби скрафтити ще призивалку для пархана та спробувати знайти ще якісь продовження цієї печери. Але їх я не знайшов. Ну, тоді ще два рази вб'ю слимака. Easy. Насправді із нього більше нічого цінного не падає, тому і сенсу його вбивати, окрім як заради грошей, нема. І так, через те, що стара печера вже повністю досліджена, я пішов в печеру льодяного біому. Железка так сходу. Железка так сходу. А мені вже подобається. Що це значить? Так, в мене забитий інвентар, тому треба повертатися. А, йобана око Ктулху. Мда. Але я його майже вбив. Головною проблемою було, що я не був до цього готовим. Яка нафіг армія, ви що, знущаєтесь? Коротше, виходу немає. Треба захищатись.
Five minutes later.
One hour later. One eternity later.
Ну нарешті. Не сказати, щоб це було складно, але все одно більше такого не хочу. З них навіть нічого цінного не випало. Та й ладно. Продовжимо досліджувати печери. Фея. Наскільки я пам'ятаю, вони можуть привести до чогось коштовного. Фіга собі. Ще одна. Опа. Ще одна будівля. Але в мене вже немає місця. Ну, тоді на базу. Так, в мене тут два зілля гравітації валяються, треба спробувати ще політати та подосліджувати. Може, щось і знайду. Ну, нарешті хоч щось. Правда, тут нічого коштовного, але це вже щось. Вау, ще один.
Хм, виглядає цей меч цікаво, а він доволі хороший. А в мене є кулемет, тому <laughs> нафіг він мені потрібен. Так, якщо я бив короля гопників, то й Око Ктулху зможу. Вони у своїй складності доволі близькі. От би я ще пам'ятав, що для його призивалки треба. Єдине, що я пам'ятаю, так це те, що нам потрібні лінзи. Усього шість лінз? Тю, так це навіть легше, ніж короля слимаків. Через те, що ніч майже скінчилась, я вирішив спочатку вбити двох королів, а потім вночі вже око Ктулху. А це взагалі-то було доволі легко. Тепер вб'ю його ще чотири рази. Космічна програма Д Н Р. Ну, у цілому він не набагато складніший, ніж король слимаків. Та й лут із нього теж такий собі. Із корисного лише щит. Я пішов далі досліджувати вже ліву частину світу. Джунглі. Наскільки я пам'ятаю, у печерах у джунглях має бути дуже хороший лут. І це все. Тепер, будучи більш самовпевненим, я вирішив спробувати вбити ще одного боса, а саме пожирача світів. Я пам'ятаю, що це черв'як. А таке ще для нього теж побудувати арену. Але у загниванні, коли кожні пару секунд у тебе летять ці мразі, це доволі складно. О, а ось і шолом. Тепер в мене фул тіньовий сет. Мені вони навіть урона майже не наносять. Думаю, цього вистачить. Ні. Пігнали. Бля, це була помилка. Я ж тепер не вийду.
Це було доволі самонадіяно. Далі я спробував ще раз, але знову невдало. Але, на жаль, цей фрагмент не записався. Ну і у цілому на сьогодні це все. І, схоже, я дійсно перестав страждати. Чудового настрою та не забувайте донатити на З С У. Слава Україні!